Валентина Івасик. Спокійно, Колян. У продуктовому магазині після обіду було багато людей. Продавці на касі, витираючи піт з лоба, ледве встигали обслуговувати покупців. В одній черзі стояв немолодий вже чоловік, а поруч з ним був хлопчик років 5. Дитина не стояла на місці. Хлопчик бігав, кричав, пищав. Узявши з полиці шоколадку, він підбіг до діда і всунув йому в руку той смаколик. «Піди поклади на місце», – наказав дідусь онукові. Натомість той почав плакати, тупотіти ногами. Чоловік сам відніс шоколадку і поклав на місце. «Діда, віддай! Я хочу конфетки!» Хлопчик впав на підлогу, почав кричати істеричним криком і махати руками й ногами. «Спокійно, Колян, ми скоро будемо біля каси», – промовив чоловік, скоса глянувши на онука. Той встав з підлоги і знову став бігати по магазину. Люди незадоволено дивилися на малого. Потім одна жінка сказала чоловікові: «Заспокойте, будь ласка, дитину. Ви ж тут не одні знаходитесь». Чоловік узяв хлопчика за руку і спокійно сказав: «Зачекай, Колю, ще трохи. Скоро ми поїдемо додому, не нервуйся, намагайся не кричати, адже нервова система має бути захищена». Хлопчик геть не слухався. Хтось із покупців намагався схопити його за руку, але малий побіг, на ходу щосили врізавшись у жінку, яка в одній руці несла сумку з продуктами, а в іншій пакет з апельсинами. Малий впав на підлогу, перекотившись через себе. Жінка не втримала пакет у руці, фрукти розсипались і розкотились по підлозі. Хлопчик скочив на ноги, вхопив одну апельсинку і побіг до діда. Люди почали обурюватись. Чоловік взяв малого за руку і, намагаючись бути спокійним, сказав: «Колян, ми вже виходимо. Зачекай хвилинку». Ніхто з людей не помічав, як у чоловіка злісно блищали очі. Він стояв, міцно зціпивши зуби. Нарешті чоловік розрахувався за покупку, схопив хлопця за руку і попрямував до легкової машини. Тут до них підійшла одна жіночка. Мило посміхаючись, вона сказала: «Вибачте, будь ласка, але я стежила за вами в магазині. Я дивуюся вашій стриманості. Видно, що ви вмієте правильно поводитись з дітьми. Колюню, звернулася до хлопчика, тобі дуже пощастило, що ти маєш такого доброго і розумного дідуся. Слухайся його завжди». Чоловік глянув на жінку, потім шляхетно схилив голову перед нею і сказав: «Щиро вам дякую, але мушу вам зізнатись, Микола – це я, а цього бешкетника звати Богдан».